Привіт, як тебе звати?
Привіт, Тіна.
Я бачу, ти класно граєш у футбол.
Так, дякую, я дуже люблю спорт.
Тіна, яка твоя улюблена футбольна команда?
Ну, Реал Мадрид, а яка ще?
Вау, круто, моя теж.
Твоя теж?
Ну так, я ж з Іспанії.
І ще скажи, що твій улюблений гравець Роналдо?
Так! Вау, це круто.
Подружились спортсмени.
Так, і тепер всюди будуть тусити разом.
Бачу, їм цікаво разом. Щось мені це не подобається.
Ага.
Я це так не залишу.
Так, ти права.
Добрий день! Бачу багато нових учнів в старшій школі. Я ваш вчитель фізкультури, містер Грін. Давайте зіграємо в баскетбол. Для початку поділіться на дві команди. Ті двоє, які найбільше заб'ють м'ячів, отримають білети в кіно.
Тіна, давай ти зі мною в команді.
Окей. Белла, давай з нами.
Добре.
Я з вами. Все, команда зібрана.
Брітні, а я.
А ти не встигла.
Все, розпочинаємо. Правила ви знаєте. Молодці. Кінець гри. Оголошую результати. На першому місці Домінік 10 забитих м'ячів. На другому місці Тіна 8 забитих м'ячів. І на третьому місці Брітні 7 забитих м'ячів. Переможці Домінік та Тіна. Вітаю, учні!
Дякую дуже.
Вітаю вас, молодці, класно грали.
Я цього так не залишу. Що сталося? Навіщо ти це зробила? Що зробила? Ти у мене кинула м'яч. Ой, мені щось стає погано.
Тіно, іди присядь.
Я піду покличу медсестру.
Я покличу.
Що трапилось у вас? Тіну вдарили м'ячем по голові. Зрозуміла, зараз огляну. Тіно, мені здається, тут досить серйозно. Ти йди додому, а я викличу, щоб лікар прийшов до тебе. Тіно, я оглянув результати твоїх аналізів. У тебе струс мозку. Тобі потрібно лежати 10 днів.
Тепер що, я не зможу піти в кіно?
На жаль, ні. Наступного разу. Домінік, Тіна не зможе піти з тобою в кіно. В неї серйозна травма. Замість неї піде Брітні, так як вона зайняла третє місце. Ось візьми цей квиток і передай їй. Гарного дня.
Привіт, Тіно. Привіт. А що ви прийшли? Провідати тебе і принести гостинці. Не треба було. Дякую. Ну добре, але чому ти така сердита? Ми зможемо піти ще в кіно багато разів. Я не з вами хотіла в кіно піти.
Перший раз ми посварили, так сумно.
Так, і це все через Домініка.
Ні, це не через нього.
Через Брітні?
У всьому винна сама Тіна.
Так, ти права.
Ми теж маємо її зрозуміти. Це все підлаштувала Брітні.
Ой, все, дістало, пішли.
Що обираєш, Брітні? Я пригощаю.
Ну, зазвичай я слідкую за фігурою, але сьогодні можна. Я буду попкорн з лимонадом.
А я візьму попкорн і смузі.
Ой, яке класне кіно, мені так подобається. Такий класний фільм був. Куди підемо наступного разу, Домінік? Ой, привіт, дівчатка. А де ваша четверта подружка?
Перестань, Брітні. Ти ж знаєш, що з нею. Як там Тіна? Передавайте їй привіт.